Метою цих зборів стало досягнення єдиного розуміння, підтримання готовності військових комісаріатів до виконання заходів мобілізації людських і транспортних ресурсів на території відповідальності і поставлено відповідні завдання.
Сформувати єдині погляди на забезпечення спроможності військових комісаріатів з організації оповіщення, збору і поставки мобілізаційних ресурсів до військових частин Збройних сил України, інших військових формувань з урахуванням особливостей проведення цих заходів за досвідом часткової мобілізації протягом 2014-2015 років, роботи елементів бази мобілізаційного розгортання, військового обліку людських і транспортних ресурсів на території відповідальності з урахуванням змін у законодавстві.
В ході зборів були порушені питання неналежного виконання завдань четвертої черги часткової мобілізації та проведення підготовчих заходів до п'ятої черги часткової мобілізації, а саме оповіщення та медичних оглядів.
Черговий раз констатую той факт, що не всі вимоги з проведення мобілізації вами, як військовими комісарами, виконані у встановлений термін. Нам з вами, товариші офіцери, визначено завдання, мобілізаційне завдання четвертої черги виконати разом із мобілізаційними завданнями п'ятої черги, зокрема, оповіщення військовозобов'язаних, проведення медичного огляду.
Окремою темою на розгляд стало питання організації призову громадян України на строкову військову службу.
Черговий призов громадян України на строкову військову службу вже розпочато. Станом на сьогодні відправлено вже 958 осіб. Особливостями чергового призову є, я хотів би всім нагадати, це збільшення призовного віку з 25 до 27 років та призов громадян віком від 20 років. Тимчасова втрата призовного ресурсу на тимчасово окупованих територіях, де проводяться у нас заходи антитерористичної операції, відповідно на території Донецької і Луганських областей. І це частково обмежило можливості призовів на території цих регіонів. Проведення заходів призову на строкову військову службу із заходами часткової мобілізації.
За словами Сергія Івановича, зараз усі зусилля військових комісарів повинні бути спрямовані на якісну та своєчасну роботу з відбору призовників та мобілізованих до війська України, тих, хто стане на захист нашого народу.